Більше двохсот українських сімей вже отримали компенсацію за зруйноване житло. В одному з будинків, придбаному за житловий сертифікат, побувала наша Тетяна Демох і поспілкувалася із новими власниками. То як працює ця програма? Дивимось далі.
Заходьте. Ну, дворик у нас, звісно, не дуже великий, маленький, але що нам треба? Ми, виходить, купили повноцінну двокімнатну квартиру.
Пані Наталія запрошує нас у свій новий дім.
Це наша нова домівка, омріяна, яку, на яку ми чекали, скажу так, довго. Дивіться, тут у нас одна спальня на першому поверсі. Тут, виходить, як невеличкий коридор.
Цей будинок у Білій Церкві сім'я Кулінічевих отримала від держави замість зруйнованої двокімнатки у Слов'янську.
Да, у нас была гарна квартира с ремонтом, с кондиционером, с компьютером. Ну, все, что нынешний свет нам предлагает. Все цивилизации как бы у нас были.
Держава виділила родині на житло один мільйон гривень. Не живими грішми, а ось у такому житловому сертифікаті.
Вітаємо, кошти передано на оплату. Щойно продавець їх отримає, ви станете власником житла. Очікуйте на сповіщення.
Процедура доволі проста, каже пані Наталія. Насамперед треба подати заяву про зруйноване житло через Дію та ЦНАП. Потім до будинку приїде комісія.
Комісія перевіряє, чи дійсно є в людини правовстановлюючі документи. Комісія перевіряє, чи дійсно це житло пошкоджено таким чином, що його не можна ні відремонтувати, і воно отримує цю позначку безпосередньо, що воно повністю зруйноване.
Далі оцінювання. Уряд встановив середню вартість квадратного метра тридцять шість тисяч гривень, та сума може змінюватися залежно від метражу оселі та віку будинку, а ще від місця розташування.
Більше всього подано заявок за компенсацію за знищене житло ми отримували з Харківської області. Якщо бути, бути точною, з загальної кількості поданих заяв станом на сьогодні їх трошки більше, ніж вісім тисяч вісімсот, три з половиною тисячі подано від громадян, житло яких зруйновано на території Харківської області.
Люди з тимчасово окупованих територій отримати компенсації за зруйноване житло поки не можуть, бо оцінити рівень збитків неможливо. Дистанційний механізм лише тестують.
Наразі в форматі експерименту, тому що зараз ми тільки відшліфовуємо цей механізм з Мелітополем, і як тільки ми стане, стане зрозуміло, що ми можемо з застосуванням різних технічних рішень, тобто це не фізичне підтвердження, це технічне рішення, яке дозволить дистанційно підтвердити факт руйнування житла.
Тож поки на компенсацію можуть розраховувати люди з підконтрольних територій України. Вже після оцінювання має надійти житловий сертифікат в Дію, про що й розповідала наша героїня, пані Наталія. Після чого кошти треба забронювати і використати протягом тридцяти днів. І лише на купівлю оселі, ремонт за власні кошти.
Трошки підзабираємо гроші і зробимо ремонт, під'єднаємо воду, тут води нема, поламаний бо, этот, газовий котел на опалення.
Тетяна Демух та В'ячеслав Вандичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.